Мене звати Колісніченко Олег Миколайович, позивний "Турист". Мені 55 років. Родом я з Одеської області, з посілка Затока. В цивільному житті по професії я автослюсар, а перед війною я робив в охрані. У 23-му році пішов добровольцем в армію і попав сразу на формування 41-ї бригади. Була у нас така ситуація, що орки почали щільні штурми. Вийшло три БМП з повністю піхотою. От, два БМП сожгли наші побратими, а один вискочив буквально перед нами. Орки почали висаджуватися. Кулеметник, я і номер обслуги почали вести щільний вогонь. БМП ми спалили, і їхня атака захлібнулася. І мої хлопці разом зі мною відробили, <laughs> як кажуть, на п'ятірочку. Можу сказати одне, що у нас є мотивація захищати свою землю, свої родини. І я бажаю, щоб це робили всі, хто любить Україну і свої сім'ї. Хлопці, є посади, є добрі командири, які нас підтримують і за нами стоять горою.